Добрий день. Мій батько був під Крутами 29 січня 1918 року, як 300 студентів боронили Києва від Орди. І, на жаль, я народився в чужині, в Нью-Йорку, і ціле життя жив в Нью-Йорку. Я приїхав тут на Україну, і я не розумію, як було дозволено, щоб божевільні люди безмежно били невинних українських дівчат молодих на Майдані. Я маю просьбу всім дітям України на підтримку тих дітей, що були набиті на Майдані. І знову я маю цю просьбу через ще одну причину, що я вчора чув, як Руслана говорила, що Азаров казав, що там не було дітей, там тільки були провокатори. А ви, діти, студенти України, знаєте правду. І то би було бажано, щоб кожна дитина в Україні, чи перша класа, восьма, 10-та, університет, створив якийсь тризуб. Тризуб може бути чи шкло, чи папір, чи пластика, чи дерево. Бог дав кожній дитині талант художника, і кожна дитина має свою фантазію, і можуть бути сотків тисячів різних тризубів. Якби ви взяли ці тризуби, що ви самі своїми руками створили, і написали маленьку просьбу, що на підтримку тих дітей, що були биті на Майдані, будь ласка, прошу поставити на ялинку і покрасити цю ялинку тризубами. Кожна дитина знає, що тризуб є символ України. Може, всі діти не знають, що тризуб був на монетах Києва. У Києві на монетах був тризуб понад 1000 років тому назад. Символ України іде так багато років і до нинішнього дня тримається. Тризуб був на монетах навіть замість, за ким люди думали творити якусь Москву.
І то може з'єднати нашу цілу Україну. Бо чи дитина є українськомовна, чи руськомовна, чи татарськомовна, чи румунськомовна і так далі. Всі діти, що народилися в Україні і йшли до школи на Україні, знають, що символ є України є тризуб. То я від нікого не можу вимагати, але тоді ви можете або самі принести, або передати депутантові, щоб він приніс, як буде їхати на Майдан, чи почтою послати, чи як родина буде їхати на Київ, чи сусіди. Але щоб цю ялинку прикрасити тризубами на Різдво, щоб різдвяна ялинка мала тільки тризуби, би з'єднала цілу Україну. Цей Майдан діти України почали, і діти України мали би взяти назад собі цю ялинку. Дуже вам дякую, до побачення.